Ну і вже вдруге росіяни б'ють по Харкову новим безпілотником. Це «Молнія-1», дешева у виробництві, але така, що залишає великі руйнації. Сьогодні близько опівдня новий дрон вдарив поблизу торговельного центру у Харкові. Внаслідок атаки пошкоджено понад два десятки авто і будівля центру. А напередодні окупанти поцілили по Салтівському району. Постраждали дві жінки, вибито вікна в кількох будинках. За півтори години вже в іншому районі безпілотник влучив у квартиру на восьмому поверсі. І в цей момент у приміщенні була жінка, яка дістала поранення ноги. Її наразі ушпиталили. Кілька поверхів затопило гарячою водою через пошкодження мережі. За даними правоохоронців, і напередодні, і сьогодні окупанти для ударів використовували саме «Молнію-1». Дрони зроблені з фанери і пластику.
Він має дальність близько 40 кілометрів запуску, може нести озброєння різного типу.